Поліцейський завжди правий. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков виступив за презумпцію правоти поліціянтів. Належний закон уже готують до подання у Верховну Раду. Він має збільшити права патрульних. Отож, за словами Авакова, спочатку їм мають беззастережно скоритися, а вже потім українці матимуть право оскаржувати дії правоохоронців у суді.
Це обмеження громадянських свобод? Ні. Це правило безпеки. Через процедуру порядку лише на дуже короткий час відтерміновують право громадянина на апеляцію дій поліцейського. Це висока відповідальність і високі права для поліції? Так, проте іншого шляху немає.
Така заява міністра викликала бурхливу реакцію в суспільстві. Хтось ініціативу підтримує, хтось вважає, без реформи судової системи та цілковитого перезавантаження силових структур це лише нашкодить.
Ми не можемо рівнятися на країни, як там Швейцарія чи там ще Ізраїль. Тому що в них, в принципі, не зрозуміло, що поліція повинна брати хабарі, чи повинна когось бити, катувати, вибивати зізнання і так далі. Тобто в них цих речей нема. В нашій країні рівень довіри до поліції нульовий, він нижче плінтуса. Тому е, е, вводити такі закони – це свідомо йти на конфлікт.